Сьогодні за сприяння міської влади у Кременчуці завершилися роботи зі встановлення та відбулося відкриття пам'ятної стели на честь загиблого героя України старшого лейтенанта Максима Кагала. З початку повномасштабного вторгнення військовий з Кременчука захищав Маріуполь, командував взводом вогневої підтримки полку «Азов». Максим Кагал – герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. На жаль, двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року воїн загинув у бою, відстоюючи свободу України. Пам'ятний знак розташований саме по вулиці старшого лейтенанта Кагала вздовж алеї з деревами. Тож, проходячи повз, кременчужани матимуть змогу згадати героя та вшанувати його пам'ять.
Хто такий Максим Кагал, чула, звісно. Я вважаю, як людина старшого покоління. От я вважаю, що це дуже важливо. Дуже важливо. І ця молодь, яка зараз виростає на цьому всьому, вони наскільки будуть патріоти, мені взагалі здається. Вони потім, тому що маленькі дітки, і вони теж розуміють, що то, тому що вони переживають все це вместе з нами. Це дуже, дуже важливо.
Кременчук пам'ятає кожного захисника, який поліг у бою, захищаючи батьківщину та своїх рідних. Вічна слава героям! Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.